Вітаю вас, дітки і батьки! Продовжуємо з вами розвивати увагу та мислення. Тож, дорогі дітки, запрошую вас до гри «Чого не вистачає». Я буду вам показувати картинки, а ви їх, будь ласка, уважно розглядайте, щоб помітити, чого на них не вистачає. Я гадаю, що ви вже налаштувалися на гру, тож починаймо. Дітки, на першій картинці ми бачимо телефон. Але чого ж йому не вистачає? А не вистачає йому слухавки. Без слухавки телефон не працюватиме. Чого не вистачає цій шафі? Подивіться уважно, дітки. Правильно, не вистачає ручки. Без неї ми не зможемо відчинити шафу. Ми бачимо відро, але і йому чогось не вистачає. Ви вже здогадалися, чого саме? Так, не вистачає ручки, аби можна було його взяти. У нас є стілець. Подивіться уважно, що з ним не так? Правильно, йому не вистачає однієї ніжки, аби він міг міцно стояти. Ми бачимо дерево. Чого не вистачає йому? А не вистачає його верхньої частини, яка називається крона, там, де є багато гілочок та листя. Наступна картинка – потяг. Дітки, а що йому не вистачає? Так, йому не вистачає одного колеса, аби він міг їхати. А чого не вистачає цій курочці? Подивіться.
Правильно, дітки, їй не вистачає лапок, аби вона могла ходити та бігати. Що ж, дітки, гру ми закінчили. Я впевнена, що ви були дуже уважними і помітили все, чого не вистачало на зображеннях, які ви бачили. Дякую вам за увагу і буду чекати наступної зустрічі з вами. До побачення!